Ще один приклад великого корпоративного бізнесу, який не цурається заробляти на крові – німецька мережа гіпермаркетів «Метро» та її французький конкурент «Ашан». Вони разом із Procter енд Gamble потрапили до переліку міжнародних спонсорів війни від Національного агентства з питань запобігання корупції. Ба більше, компанії ще й публічно підтверджують свої наміри залишитися на російському ринку, пояснюючи це турботою про співробітників та цивільне населення. Після відмови виходити з Росії мережа гіпермаркетів «Метро» піддалася чималій критиці та тиску з боку споживачів. У відповідь на це німецький офіс погрожував українському залишити його без поставок товарів. Йдемо дізнатися, які відносини всередині структури сьогодні.
Ви можете поспілкуватися окремо з прес-секретарем.
Тобто на території магазину я з адміністрацією не зможу поспілкуватися.
На жаль, ні.
Телефоном представники «Метро» заявили, мовляв, український офіс категорично засуджує позицію німецького керівництва.
Продовжуємо боротися з рішенням штаб-квартири, ми продовжуємо на них тиснути, вимагати від них закрити бізнес там в Росії, але зі свого боку ми вирішили, що нам потрібно працювати і тут так само. Тобто, ну, це такий, напевно, перший випадок в історії, що локальна дочка міжнародної компанії пішла проти рішення штаб-квартири.
На сайті українського «Метро» знаходимо згадану в розмові позицію, зокрема і відповідь штаб-квартири щодо виходу з російського ринку.
Десять тисяч співробітників у Росії залишаться без роботи, а санкції, які вводить цивілізований світ у відповідь на агресію Росії, повинні впливати на керівництво країни та її економіку, а не на населення. Офіційна заява головного офісу «Метро».
Схожу позицію зайняла і компанія «Ашан», яка після широкомасштабної російської агресії під натиском звернень тисяч співробітників і клієнтів начебто прийняла рішення вийти з російського ринку, однак дуже швидко передумала це робити.
Безглуздо нацьковувати людей один на одного, тому мережа магазинів продовжить виконувати свою основну місію і годувати населення двох країн, випікати свіжий хліб для українців і для росіян, що наразі життєво необхідно. Генеральний директор «Ашан» Ів Клод.
У підсумку французька компанія не тільки залишилася на російському ринку, а й почала допомагати окупаційним військам. Її представництво в Ерефії постачало мобілізованим товар на окупаційній українській території під виглядом гуманітарної допомоги цивільним.
І в цій всій історії нам важливо загалом для світу і для історії документувати ці компанії, і аби в історії вони залишилися саме як компанії, які працювали з режимом агресора. Тому цю історію важливо документувати загалом для світу, там на тій же, умовно кажучи, навіть Вікіпедії і так далі, щоб знали, хто шив костюми нацистам, Hugo Boss, і щоб хто годував російську армію, такі-то бренди.
Втім, у центральному офісі компанії все заперечують.
Ашан Ретейл вкрай здивований цими звинуваченнями, які жодним чином не підтверджені реальністю свого внутрішнього розслідування. Ашан Ретейл не проводить, не підтримує та не фінансує жодних благодійних зборів для російських збройних сил. Заява Ашан Ретейл.
Однак спільне журналістське розслідування авторитетних видань Bellingcat, The Insider та Le Monde говорить про зворотнє. Ба більше, ЗМІ встановили, що російський Ашан ще й допомагав військкоматам набирати мобілізованих з числа своїх працівників. Резонансне викриття не залишило осторонь українську мережу. У місцевій філії нам заявили, що не розуміють позиції кінцевих бенефіціарів.
Компанія «Ашан Україна» не розділяє позицію головного офісу, і ми свою цю позицію неодноразово їм доносили.
Очевидно, що позиція українського топ-менеджменту цих компаній є доволі слабкою, є приреченою на самому початку, якщо вони вважають, що жодним чином не можуть повпливати на рішення центрального офісу.
А радикальніших дій у вигляді страйків чи щоденних годинних бойкотів у компанії навіть не розглядали. На діяльність.
Це відобразиться на наших заробітках, на заробітках компанії «Ашан Україна». З нашого боку, я просто не уявляю, де ці можуть бути страйки. Ну, наші співробітники працюють в Україні. Де ми маємо страйкувати? Під своїм офісом?
Ці дії точно законні. Відповідно до прав, свобод і обов'язків, які визначені Конституцією України, право на такий тихий бойкот навіть військовий час має, зберігається в кожного громадянина України. Висловити протест і висловити незгоду з певною діяльністю, бездіяльністю, прийняттям рішень.
Всього в Україні сорок п'ять магазинів мережі «Ашан», де працює близько шести тисяч людей. Водночас на Росії французька мережа налічує двісті сорок супермаркетів.
Коли постане питання чисто у бізнесмена, не обтяженого там моральними принципами чи не обтяженого тим, що хтось у нього з будь-яких сторін постраждав на цій війні, він дивиться на цифри, окей, так, у нас, у нас проблеми з Україною, ну то нам простіше вийти з ринку України.
Політики ж наголошують, до бойкоту компаній, які надалі наповнюють бюджет агресора, необхідно залучати весь цивілізований світ.
Називати речі своїми іменами, називати ці компанії а, і гучно про це говорити. Сьогодні голос України чують в світі. На жаль, треба розуміти, що український ринок все одно менше за російський. І якщо не буде бойкоту з боку вільного світу, бо принципово важливим є американський ринок, європейський ринок.
В умовах війни діяльність корпорацій, які продовжують сплачувати податки в Росії, можна прирівняти до прямої співпраці з країною-агресором. В Україні низку компаній на державному рівні таки визнали спонсорами війни, але на діяльності більшості з них це жодним чином не відобразилося. На більш рішучі дії влада наразі не наважується, а західні партнери лише висловлюють своє засудження. Тож, чи варто співпрацювати з компаніями, які фінансують російське міністерство вбивств, вирішувати кожному з нас. Обирайте з розумом продукцію, а також місце, в якому здійснюєте покупки. Це були змови. Настав час для нового викриття.